І остання, але не менш цікава франшиза в сьогоднішньому відео належить сфері клінінгу. Франшиза M S Cleaning. Це франшиза клінінгових послуг, яка надає послуги прибирання як для звичайних споживачів, так і для великих компаній. Ви отримуєте готовий сайт, отримуєте всі налаштування реклами в компанії в Google, Facebook, Instagram, також навчання персоналу і всі необхідні інструкції для підрахунку вартості клінінгу. Середня вартість послуги, наприклад, прибирання квартири, може коштувати десь чотири тисячі гривень. А що ж буде коштувати для вас? Ну, по-перше, паушальний внесок, який буде відрізнятися від населення міста. Якщо це населення від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч, то внесок складає тисяча двісті доларів, а окупність обіцяють з шести до десяти місяців. Ну що ж по плюсах? Це невеликий паушальний внесок, невеликі інвестиції, дуже велика варіативність відкриття франшиз в великих та маленьких містах, ну і допомога в навчанні і список всіх постачальників зі знижками. Ну що ж тут по мінусах? Велика конкуренція, виплата роялті, досить великий період окупності, пошук персоналу на відміну від інших франшиз. Це непоганий варіант, якщо у вас є ідеї, як залучити велику кількість людей до цієї послуги, і ви знаєте, як це робити не тільки у великих містах, але й у маленьких.